В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні у нас казка Оксани Іваненко «Синичка». А синичка на зиму і не заснула, і не відлетіла. Не заснула тому, що взагалі ніхто з пташок не хотів ховатися в темні нори та засинати. Але й відлітати вона не хотіла, хоч казали інші птахи, що в далеких теплих краях цілий рік, навіть взимку цвітуть квіти, і всякої комашні завжди досхочу. Ти замерзнеш тут, чепурушко, казали солов'ї, які відлітали найраніше. Це були найкращі співці в лісі, і, напевно, вони так поспішали, бо боялися за свої голоси, як би не втратити їх на морозі. Летімо швидше з нами. Ти умреш з голоду, під снігом нічого не знайти, говорили журавлі, розправляючи дужі широкі крила. Нам сумно, але треба летіти. І вони жалібно закурликали. Я маленька, мені небагато треба, подумала синичка. Нам набридає в одному місці, заявили, збираючись в дорогу граки. Тепер ми летимо за кордон, а наші північні родичі прилетять сюди. Так вже ми, граки, виховані, влітку вдома, взимку мандрівка. І вони, презирливо дивлячись на синичку, полетіли за кордон, а чужі граки з півночі, навпаки, прилетіли в наш ліс. Синичка не розуміла, чому б і тим гракам не лишатися вдома, але, певне, вони були вже так виховані. Може, й тобі хочеться летіти? Спитала з острахом лісова яблунька, на гілках якої вмостилася синичка. Ах, як сумно, коли всі відлітають, коли йде сніг і виє хуртовина. Та нехай усі дерева скажуть тобі, синички ще й ніколи не кидали нас, навіть у найлютіші морози. Але, звичайно, як хочеш. Ні, ні, заспокоїла її синичка, я нікуди не полечу від тебе, адже зимували тут і тато, і мама, лишаються брати і сестри. І дивись, скільки ще гостей налетіло з півночі зимувати в наш ліс. Мабуть, не така вже й страшна зима, як усі кажуть. І вона застрибала по гілках, заглядаючи в усі щілинки, чи не заховалися де-небудь якийсь черв'ячок чи гусінь, бо вона й хвилинки не могла посидіти без роботи. Синичка співала весело: «Ціні, ціні, зіні, зіні, не боюся я зими, ти зима, не лякай, я не кину рідний край».
І всім деревам зробилося спокійніше. Та, мабуть, сама зима почула, як хвалилася синичка. Вона заскриготіла, зарипіла від люті. Ой! Це було добре чути по всьому лісі. Усі струмочки і річки кригою вкрилися. А вранці прокинулася синичка і побачила, що увесь ліс у снігу, і долі сніг, і на гілках сніг, скрізь сніг. Ні, думає синичка, а я все-таки співатиму. Сіла на гілочку і заспівала. Та тільки голосок ніби не той, і дзвінко ніяк не виходить, а так трошки-трошки попискує. Пі-пі, ах, ах, поховала ж це снігом, та мене він не злякає, я не кину свого гаю. Полетіли вітри до зими, кажуть, уже все снігом засипали, і навіть великі річки вже зупинилися. А от там є така маленька пташка невеличка, синичкою зветься. Ніяк покоритися зимі не хоче. Стрибає та й годі. Не знаю вже, що там наказала зима вітрам, тільки задули вони так, що всі дороги, всі стежки замили, кучугури снігу, як гори понасипали. Завили так, що навіть вовки, які й самі вити мастаки, полякалися. А така дрібнота, як зайчики, білочки, лісові мишки, хоч вони і в хутряних шубках, але боялися й носа вистромити на мороз. А синичка залетіла за товсті гілки старого дуба, де чагарники та дерева переплелися між собою і вітрів не пускають, та й шукає ретельно в корі собі чогось поснідати. Така вже вдалася, не хоче сумувати та й годі. Бачить, у щілинці нори лежить ніби заніміла гусінь. От і добре, хороший сніданок. Тільки до неї аж тут три горобці налетіли, хочуть з-під самого синичиного дзьобика гусінь вирвати. Та метка синичка хіба поступиться? Одного клюнула, другого штовхнула, знялася бійка. Полетіли горобці ні з чим. Трошки підбадьорена перемогою, синичка пострибала по гілках далі на розшуки. Ніхто в лісі так вправно і швидко не літав, як вона, і чого тільки не виробляла синичка по дорозі, куди тільки не стукала своїм маленьким дзьобиком. Побачили це вітри, захотіли знову догодити зимі й подули ще дужче. Треба хоч на мить синиці заховатися. Вона пурх у якесь невеличке дупло. А то було білочине дупло. Білочка лежала, зіщулившись, зголодніла, замерзла. Може б вона й схопила синичку? Коли голодний, то не дуже розбираєшся в їжі. Та синичка миттю вилетіла з дупла.
Куди ж їй податись? Уже й вечір суне, зимовий день короткий, вигляне сонце, так ніби воно й замерзло, і швидко ховається. Сіла ж синичка на сосну, наїжачилася, голівку в крильця вібрала, сидить, пуховий м'ячик та й годі, так і заснула. Не спи, синичко, обережно будь, дивись, потихеньку підкрадається до тебе куниця, уже й лапу свою хитру простягла, от-от схопить. Та побачила стара сосна таке лихо, заворушила лопатим гіллям. Стрепенулася синичка, мерщій від лихого ворога. Так і боролася синичка щодня, щомиті за своє життя. І нам зима здається довгою, а такому малому створіннячку, як птичка, мабуть, кожен день, наче місяць. А все-таки стрибала і співала весь час, хоч голосок уже був зовсім тоненький, а зима ще дужче лютує. Ну як таки так не може вона перемогти маленьку пташку? І рипить, і скригоче, і снігу накидає, мов з рукава, просто купами, а не сніжинками. І що там зима виробляє? Питається сонечко у хмар. А хмари ж блукають по всьому небу і все бачать, що робиться. Та є в лісі птичка невеличка, зветься синичка, не хоче вона зимі коритися, все стрибає та й співає. Ану гляну, що то за пташка, мовило сонечко й глянуло. Бачить, справді, чепурна та гарна, манісінька пташка по снігу ніжками чебиряє. І, видно, холодно їй, і голодно, а стрибає. На гілку злізла, дзьобиком щось шукає. Ну й мила пташка, зими не боїться, сказало сонечко і засміялось. А як сонечко засміється, то вже всі знають, враз тепліше стає. І всі вгору починають дивитись. І синичка голівку підвела. Бачить, сонечко до неї сміється. Весело їй стало. І так голосно вона заспівала, що аж сонечко почуло. Зіні, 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 зінь, а вже сонце й теплі, сонце, сонечко світи, не ховайся за хмари ти. Ну, звичайно, після такої пісеньки сонечко вже не могло заховатись. І навіть коли вже брів у ліс вечір, воно трохи затрималось, тому й день став трошки довший. А в лісі говорили: слухайте, як сьогодні весело співає птичка-синичка. Може, це зимі кінець? Другого дня сонечко ще раніше прокинулось. Хотілось йому швидше знову на веселу пташку глянути. Тільки виглянуло, а синичка вже літає, а з нею ще багато синичок, та всі вони співають. Зіні, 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 зі, може, це кінець зимі, сонечко, сонечко, вставай, приголуб наш рідний край.
І так зробилось радісно, приємно всім, і захотілося всім рухатися, погрітися на сонечку. Замість снігу водичка почала капати, кап-кап, цюр-дзюр, і краплинки стрівалися з краплинками, раділи, гомоніли, бігли навздогін по всьому лісу, дзюркотячи і сміючись. Це весна, ми струмки, ми весняні дітки, по землі розлились, сповіщаємо скрізь, що синичка співа, що прибігла весна. Замість високих кучугур з'явилися великі прозорі калюжі. Дерева прокидалися від холодного зимового сну і заглядали в них. Ох, яка ж я без листячка негарна, жахнулася молода берізка. Краще б я й не прокидалася. Та вона чула, як всередині вже просякають весняні соки і на вітах наливаються бруньки. По снігу забігали весняні комашки, і навіть торішні метелики прокинулися. Що ж були робити зимі? І сонечко сяяло, і струмки дзюрчали, і навіть вітри од рук одбилися, не хотіли вже сердито дути, а почали загравати з деревами та струмками, і самі стали теплі та лагідні. Махнула зима рукою, зарипіла вночі востаннє та й подалася на північ. І вже всі знали, що скоро прибіжить весна, і поспішали швидше прибратись. Струмки вмивали землю, вона вкривалася зеленою травицею, зацвітали перші квіти, набухали бруньки на деревах, летіли додому пташки. Ти жива, маленька, весело гелготали гуси. Ти не замерзла, крихітко, курликали журавлі. От і ми вдома. А коли у молодої берізки вже так розпустилися листочки, що на них могли вміститися крапельки роси, і з них можна було напитися, прилетів і соловей. Соловей співав краще від усіх у лісі. Всі пташки замовкали, коли він співав, і перша його пісня завжди була про далеку мандрівку, про теплі розкішні гаї з надзвичайними квітами і золотими плодами. І всі дерева слухали, і пташки слухали, і маленька синичка слухала і згадувала люту зиму, вітри, кучугури снігу. Може, й краще справді відлітати туди. А як же тоді рідна берізка, і рідний старий дуб, і лісова яблунька? Та старий дуб ніби знав, про що думає синичка, і лагідно бурмотів. А зиму все ж таки ти прогнала, і про весну ти перша заспівала.
Це почув соловей, і друга його пісня вже була про рідні ліси, які в 100 разів кращі від найрозкішніших південних садів. І ця пісня була ще хвалою маленькій, веселій, сміливій пташці, що не побоялася зими. Синичці зробилось соромно, і вона щось зацвірінчала. До неї приєдналась друга, третя, четверта пташка. Вони цвірінчали, що тепер весна, всім добре і радісно, і не треба думати про сніг і холод. І тоді заспівали всі весняну радісну пісню. Ліс увесь шумів, і струмки гомоніли, і хоч найкраще співав соловей, але в радісному лісовому хорі чути було і ніжний спів маленької синички. Дорогі дітки, і ця зима пройде, і буде тепло, і настане весна. А зараз лягайте спатки, умощуйтесь зручненько і засинайте. Тихої вам ночі, на добраніч.